Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні у нас 21 серпня. Зранку було 25, зараз, мабуть, вже набагато більше. Як видно, бджілки працюють, не знаю, буде видно, ні, який льот. Вроді десь взяток. Десь начебто взяток є, бджоли воно. Я їм поприкривав верхні льотки, оставив тільки нижні. Працюю тільки на нижніх льотках. Оце в мене були отакі, я минулого разу показував башти. Я ще до цієї не дійшов, а так начебто вже трошки позрізав їх. Що я роблю? Я оці сім'ї молоді знімаю у тих мед і даю їм. Це рутовська система, 230 внизу, 160 зверху. Це тут 232. Це у мене от Саскатрас 21. Тут теж. І отак я пройшовся і поставив не скрізь, но де це по два магазина стоїть, то там один на відсушку, один медовий стоїть. Ну, взагалі я хотів розказати про 25-ту сім'ю, де вона у мене 25, все біленька, оцього 25-та. <clears throat> Де пропадають матки. Вони в мене, оця сім'я, так, почну спочатку. Тут у мене була сім'я, я зробив відводок на плідну матку. І на початку літа, думаю, виведуть вони собі самі. Вони вивели, але вона не облетілася, і сім'я зайшла в трутовий стан. Що я зробив? Я їх одніс, а сюди поставив оце на двох 160-х, взяв з другої сім'ї вже запечатані тихої заміни маточники і поставив сюди. Вони вернулись, прийняли, і так начебто сім'я була. І я їм ще доставив ще один медовий корпус, і вони в мене були ось так на трьох 160-х. Я в зиму вирішив їм поставити на низ оцей 25-й на 230, щоб зробити рутовську систему 230 і 160. І зняв усі три корпуса і почав з нижнього, де розплід, тому що в двох оцих білий і жовтий був розплід, а синій той кормовий. І ви що думаєте, я перетрусив туди Усю бджолу і матки не знайшов. А коли подивився, вони в мене на кришці стояли, подивився на кришку, там сиділа матка і три бджоли. Ось так буває так, що де діваються матки. А взяв би ту кришку, таку махнув би, зверху поставив би, подумав би, що та я струсив її. А оказується, не струсив. То я вже 100% знаю, що я туди її запустив, положив решітку, щоб вона до розплоду не йшла, так сказати. Зробив, так сказати, метод Демарі. Посадив сім'ю у нижній корпус, матку з бджолами геть усіх струсив, а вверху оце вдвох розплод іде. Я так думаю, що до середини серпня він оттуда, та ні, до числа, це я робив 20-го, да, вчора це я робив, то 21 день, 10-го, до 10 серпня бджола вийде і тоді скорочу я їх на рута, отак от як 30. Зробив на кшталт метода Демарі, на низ поставив матку на сушнину, на щільники. Положив решітку, зверху поставив розплід і кормову. У мене він один такий був на 160-х, скрізь у мене низ 230, а верх уже де як вийшло, де 230 також, а де ось по 160, це 160, 160, 160, 160, це 230. Ну от, бджоли літають, на руки сідають. Так, у мене девайс перегрівається, так що я вибачаюсь, дякую за увагу. Всім найкращого. Формуйте і обробляйте бджіл в зиму. До побачення.